Всім доброго ранку, п'ятнадцяте червня, Нижня Хортиця. Будемо готувати кофе ранковий. Ліхтарик ось такий, дивіться, червоним світлом горів всю ніч та працював вбивця комарів. Оце він назбирав за всю ніч. Ось тільки комарів. Чудова річ, рекомендую. Оце він горів всю ніч. Хоча палатка була закрита сіткою. Ось вона здесь опускається, застягується і сітка. По кльову печаль, людей мало. Навіть дехто, я бачу, купається. Молодчага. Ось такі справи на п'ятнадцяте червня. По кльову печаль печальна. Нижня Хортиця. Три палки простояли усю ніч на флет. Навіть не пікнули. Рибка буде клювати вчора і завтра. Хоча я вчора тут був, не клювала.